У нас в селі ярмарка, ми йдемо на ярмарку.
Уху! Hooray!
Hooray?
Ну, вони ж так кажуть, англійці.
Hooray?
Вони кажуть гіп-гіп, hooray! Гіп-гіп, hooray!
Нам іти аж хвилину.
Да, часу, звісно, у нас багато.
Такі в нас образи в нас сьогодні. Діма, оп-оп.
Опа.
Чик ножка.
Чекай.
Зараз швиденько. Ой, собачка.
Підзять тебе?
Тримай, покажи мій образ. Отак, оп-оп.
А там подивіться, яка краса.
Туди як собачатина дивиться на нас.
А це вже вон цей.
Собачара нас так дивиться. На ярмарку без грошей?
Ні, я взяв гроші.
Взяла?
Да.
О, ми зараз нічого не купимо.
Ой, чекай.
А тут же нічого нема.
Ой, прохолодно, треба було ж не цей, напевно, надіти. Ні?
Кого?
Як його? Щось потепліше? Чи сумку, до речі, треба було ще взяти?
Сюди?
Ну, маленьку.
Ой, котик.
А якщо ми зараз тут купимо?
Воно вже закривається, дивись, то вже закривається.
Подожди, ми що, все?
Ну.
Серйозно?
Ну. Бач, тут якісь джеми.
Це не прикол.
Тут біжутерія.
А я ще то думав, що це може бути. Ні, ну вони розклали все.
Ну, я вже все бачу, пакують квіти.
Мед. Хочеш мед якийсь?
Ні.
Домашній.
Ми ще той не з'їли.
А вон там якийсь хліб, да.
Ми просто надзвичайно класно показуємо. Все. О, каву могли взяти. Можемо каву взяти.
Я не хочу кави. Я тільки що, я...
Йдем. Що ти, йдем?
Це кофе. Вон п'ятнадцяте березня, даже написано маркет. Ну, що це оцей маркет. Це вони збиті.
Це м'ясо. А от кава. Це кохве. Я боюся людей. Це хліб. Булочки.
Ну, вот это ще нормально виглядає.
Музика.
Мед, джем, свічки.
Це картини. О, там.
Якісь пончики, да?
Угу.
Шапочки. А що ти думаєш? Хочеш вибрати?
Я нічого не думаю. Ні.
Ну, все, значить.
Go to the home. Е, ви хотіли огляд, ви маєте <laughs> огляд. Насправді ви не хотіли, це я.
Ми можемо зайти тільки в наш магаз, може там щось принести взяти зразу.
Йдем, зайдем.
Якщо йдемо додому.
Ми страшні блогери, страшні.
Страшні?
Ну да.
Чого?
Так все показали, так все розказали.
Та ми прийшли, і там нічого особо цікавого не було, вон дивись, собака в машині.
А, да.
Опа.
Ой, яка хитра була собака, там прям хитрюща.
Коротше, цей.
Ну, в паб підемо, зараз крякнем.
Зараз нап'ємось. Чистого ірландського. Ні, шотландського віскі, ірландського теж. Я вже в Ірландії.
<laughs> Ой, воно красиво виглядає.
Фогі Лорд. А, Фогі, всі називають його Фогі.
Паб Фогер називається?
Ні, міс, міс, дивись.
Сфінкс.
Хіба?
Да, да.
Це Девон Рекс, Марина. У нього шерсть є.
Це Девон?
Це шерсть.
Ну, він не схожий, це якесь інше.
Це Девон Рекс.
Це називається інакше, це не Девон. Девона нема таких вух.
Ну, Девон... А, у них більш широкі морди.
Да, в них більше приплюснуті.
Hello.
Hello, this is my house. This is my сатана.
Який сатана? Гіп-гіп.
Ура!
Hooray.
Hooray! У мене hooray!
Hooray. Я куре... Я курей тільки.
Hooray!
Hooray.
Це місцевий магазинчик, він тут один. Тому так, дитину не пустили з собакою, лишайся тут.
Маринка, забери оцю палицю. А, я заберу.
Накрий її. Е, от це називається дафідоли, а не нарциси. Це перше. А ми приїхали в музей, замок. Зараз вам покажу. Е, тут ще поле для регбі. А там поле для регбі. Куча людей вже. Зараз подивимося.
Building was designed by Robert Adam, a very famous Scottish architect.
Ага.
Um, lovely designer, I think.
Ага.
Uh, it's Georgian. It's from the eighteenth century.
Ага.
It was supposed to have extra bits at the side, but they never got built for some reason. So the entrance is where that sign is.
Вам не гарно? Ні, взагалі гарно. Дуже гарно. Потім звідки це каміння
Угу.
I better get my phone ready. Thanks.
Thanks. Hello.
Hello. How can I help you? I ordered online.
All right, okay, so you've got something to do with scan then, have you?
Um,
О, Діма, давай.
Yeah, th- th- there should be an attachment to that that's got Q R.
одинадцять хвилин.
Porter's chair, well done. And it's woven with horsehair. So these chairs, these chairs are actually horsehair as well. So if you feel this, this is, this is, if you feel this, it's the same.
Це, це від, це від, це від, це від цього, від, від конячки.
It's from a horse.
oh yes.
Волосся коня.
And why they would use the horse,
А,
Yeah.
four months for the scaffolding in here, gluing their composition into place.
Oh yes.
And then the reason that the whole ceiling is here, it was covered over at the time.
But she's, oh, it doesn't tell you anything about it.
Комусь стоїть це поправити на своєму домі. If you see from this point, you will see how it was. We, I mean,
I think it's been like that a long time.
Wasn't that
we, we,
<laughs>
It doesn't tell you anything about the bar painting.
Saint Sebastian was martyred. Initially he was crucified, but then he didn't die. And so they shot arrows at him until he was dead. So it's the oldest thing. What the film didn't tell you, the film was made in twenty seventeen. We've done more research since then with the Metropolitan.
Ця нога зроблена з спеціального камня, яка була здобута в цьому в Єгипті, і вона була спеціально зроблена для Римської імперії за двісті років до народження Христа. Нею користувалися імператори, залишилося всього лише три ноги з чотирьох, і вони використовувалися як типу навколо для ванни. Вони як або підтримка була, або ще щось, коротше, або опора якась, або просто для краси.
опора, напевно, да.
Ось, залишилось три всього лише. Одна тут, одна в Нью-Йорку і ще одна в Венеції. Четверта загублена.
Oh, the silhouettes. They were very popular.
Mm, силуети були дуже.
Um, just to do the job quite easy to.
Yeah, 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 yeah. Sir John Ers Erskine. Erskine. Erskine or Erskine? Ers Erskine or Erskine?
Pardon? Erskine. Erskine.
Вау.
Це мозаїка така маленька-маленька, боже, яка деталізована.
You're right indeed. But what I like best, I like that marble.
I see. Everything's cool, the ice in it.
Like, like glasses and bottles and things like that.
Oh yes, I see.
А, це для того, щоб зберігати в холодному цьому якісь бутилки і все остальне.
Now,
А.
А,
you've only got another half an hour or so before the house closes.
Half an hour?
Yeah, it closes at three o'clock.
А. Yeah, yeah, yeah.
В Червонограді є.
You, you make it like it's a museum, right?
That's I like that.
No, no, that is good. That is good.
So that's, that's nice. Like, I mean, I think in those
Hello!
Це, це як просто.
Там ще скульптори
Ну да, трошки зрозуміло.
зі змією.
And this is an original fireplace um, yeah, designed by Architect Architect. This lady's bedroom. And, and she, yeah, it
Угу.
Потім вона щось переїхала, ну, тому що чувак по роботі так в парламенті.
is, but I don't know many people in his blessing. Jerome was the first translator of the Bible from the Greek, from the Greek letters and the Greek.
Uh, see, that's right. Uh-huh. That's right, there's a Bible.
Так, це музей. Тут ще мало бути добудовано. А там всюди гольф, поля.
But Beetle.
Так, ми приїхали вже в Portsoy поїсти морозиво.
Uh, Volkswagen Beetle. The, the unintensive.
Тут а, класне морозиво, там величезна черга. Зараз, може, покажу. Отак. Черга на вулиці.
Uh, they're a bit more fancy.
So you were in, you were in, uh, playing in children's chocolate, the other one milk not so chocolate. And I told right, okay, right.
Ось таке морозиво. Скільки морозива виходить? Ми поїли морозиво, а тепер прийшли гуляти. Тут таке гарне озерце.
І Джучка чекає.
Палець. Палець, палець.
Ну, це класні тренажери.
Чи що ти
Класні тренажери. Ну.
Я такого ще не, не бачив.
Смуга перешкод.
А ні, бачив, тільки оце. Для місця для попиту мало.
Роза, no, no, no.
Yeah,
Yes, we have. Uh...
She's wanting a drink.
yeah, but we, we have water. We have water in the car.
Влад.
There is, I think so.
І тарілку.
Yeah, yeah.
Uh, but she, uh,
No, no, no.
the gulls, seagulls.
Gulls. Seagulls. Ага, чайки.
That was a different, that was a different.
Ми думали, що ми вже все, але ми приїхали ще в Buckie, будемо їсти макарони з сиром, да?
Да, і по ідеї ще чіпси. Ну, чіпси.
Чіпс це...
Картопля, картопля.
Да. Тут fish and chips, це продається в них так картошка фрі і рибка.
Смажена.
Ой, ну я просто. Дивіться, який вид. Так, нам принесли чай з молочком.
I have.
Що?
Куда?
Так тут є. О, це.
Не може дотягнутися.
And you got salt in the, in the other one.
Угу.
Yeah, yeah, it's a seed. Do you need something?
Ой, this.
Uh, no, I don't. I just want salt, thank you.
Картоша, картошка це що в нас?
That is, that is, what is it? That is macaron.
It's a macaroni pie.
О, макарони пай.
Ага. Вау.
З оцетом і солью.
Macaroni pie.
Коротше, зараз буде такий двіж.
Вау. Та ти що?
Дякую всім за перегляд. Буду більше знімати, старатися. Буду старатися знімати з самого ранку, бо я сьогодні прям, ну, включаюся з обіду. Зранку не хочеться нічого знімати, якщо чесно. Тому дякую всім за перегляд, гарного дня, вечора. Пока-пока!